Найважче чекати дзвінка, коли його нема. Тому що не хочеться думати про погане, але ж ви знаєте, що думки самі дурні в голову лізуть. Ну так, не дзвонить, от уже 4 дні ні дзвінка, ні дзвіночка, нічого немає. До війни працював у Польщі, так як тут підприємство закрилося у свій час, сталеварний завод, і він вирішив їхати туди. Він гарний зварювальник. Прийняв він рішення приїхати сюди практично одразу. Кожен день дзвонив, переживав, як ви там, просив, щоб я кидала тут все, забирала дитину, батьків і їхала туди до нього. Ну, а я як? Вже батьки ж старенькі, скажімо так. Мама в мене одна, батько помер. І куди кинеш? Куча полячок старческих, скажімо так, і ніхто свою хату не кине. Кажуть, батьки казали, забирай дитину, ну, їжджай. Ми вже таке доживемо, що буде, те й буде. Ну, а я просто не змогла. Ну, як я їх тут кину? Тільки закінчився у нього контракт, він повернувся. Ну, мені не було сказано, що він вертається, щоб йти на війну. Він сказав, я вже більш не можу, дитина росте без мене, вона вже ж подросток. І я їду додому, я хочу застати батьків живих і бачити, як росте моя донька. Вийшло так, що кордон він проходив на півночі, да. На півночі Польщі, і маршрут у нього проходив через Ірпінь уже в Україні. І коли він туди приїжджав, він зупинився, і в нього був, ну, не то, що шок, у нього, ну, в голові все перевернулося. Мабуть, там це вже було його остаточне якесь рішення, вибачте.
Ну, додому, як приїхав, нічого не було сім'ї сказано, абсолютно нічого. Тобто, скажімо так, мене поставили перед фактом. Ну, приїхав, день з дороги відпочив, все як завжди. Я пішла на роботу, вечором мене забрав з роботи і показав мені повістку. Це було у вересні минулого року, він пішов, ну, приїхав він в кінці серпня, в перших числах вересня пішов, і в кінці вересня вже його забрали. Зразу його забрали під Покровськ. Там було дуже гаряче, да, там бойові дії. Він там пробув 2,5 місяці. Да, тоді їхній взвод, чи як він там, чи рота, чи батальйон, я не знаю там по кількості, перевели на кордон Сумської області, а потім їх перевели на Куп'янський напрямок. Морально, психологічно важко. Фізично ні. Ну, українська жінка, вона привикша до роботи. Це таке, фізично нема ніяких труднощів таких. Навчилася і сифони міняти, і крани міняти, і розетки міняти. Нічого тут страшного нема. Вийшли з строю там якісь резинки в сифоні, ну, почало текти, ну що, прийшлось розбирати, воду перекрила. Дякую Сашкові, що поробив всі крани, щоб мало лі що, щоб везде можна було перекрити воду. Перекрила воду, розібрала конструкцію, прийшла з цим всім мотлохом до крамниці, кажу, дайте мені отаке. Мені дали. Ну що, сіла, там отак картинка в зборі, там сифон намальований. Сіла, покрутила, покрутила, зібрала, поставила. Працює, нічого не тече. Так само і крани, там прокладочка. Открутила викруткою, зняла, прокладочку поміняла. Ну, що робити? А морально і психологічно дуже важко, дуже важко, тому що на тебе йде нагрузка не тільки своя, що ти переживаєш за себе, ти переживаєш за батьків, за всю цю обстановку. Ну, як заспокоюю? Займаюсь квітами, починаю їх поливати, пересаджувати. Ну, люблю я таке діло.
В той день, як йому на слідуючий день його забирали, вона тупо, вона за ним ходила, знаєте, як ото, як комнатна собачка по п'ятам. Він тільки сяде на диван, вона на нього плаче, плаче, повіситься на нього і плаче. Ну, вона, скажімо, на папина. В минулому році писали твори там на літературі, по-моєму, українській. Писали про війну, ну, про волонтерів писали. Ну, там тема була такі герої нашого часу. Я писала твір про волонтерів. Так от, наш твір визнали кращим у школі поміж усіх класів. Це стикалися ми з двома групами волонтерів. Ну, це ті, що, ну, наші в нашому місті. Це були берегині Крюкова, допомагали, дуже гарно допомогли. Це були і сітки, це були і теплі одіяла, це були і спальні мішки, це були турнікети, тому що аптечки не комплектуються зовсім. Або один турнікет, або його зовсім немає, а все-таки 4 кінцівки, їх повинно було 4 в кожній аптеці. І плащі защитні, і зимові плащі защитні, дуже хорошо. Дівчата молодці, молодці дівчата. Це треба, ну, такий ентузіазм, така енергія, скільки, ну, знаєте, як кажуть, ну, не можеш піти на війну, допоможи чим-небудь. Ну, вони дуже. Хлопці допомагають, його хлопці, що там остались по якимсь там причинам, сім'ї туди позабирали, дуже гарно допомагають, присилали і тактичні навушники, і прибори ночного бачення. Ну, посилки мені я отримую, відправляю. І ще дуже допомогли штаб Олега Бикова. Дуже, дуже допоміг. Вони зробили хлопцям на бригаду внедорожник, ну, позашляховик. Дуже гарна машина, дуже. Теж вона з прибором ночного бачення, повністю вся. То приїжджав чоловік, забирав її, і так як він зварчик, він її повністю обварив, зварив багажник. Ну, все, що треба, защиту поставив. Хотілося б, щоб після перемоги у нас, скажімо так, вище там все було по-іншому. Щоб оці хлопці, які віддають своє життя, щоб Ну, не тільки хлопці, і всі українці, щоб не було корупції, щоб думали за людей. Країна буде процвітати тоді, коли будуть думати про людей. І робити все в країні треба на благо людей і нації, щоб люди не виїжджали з країни, щоб люди хотіли жити тут, щоб до нас ще приїжджали і жили у нас. У нас самі багаті родючі землі, багаті землі. Нам, в принципі, нашій країні ніхто не потрібен. Ми можемо все самі.